ВЧАСНО про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Діна Михайлик та Наталія Булеца. Доброго дня. Наука як бізнес. Ужгородський національний університет виграв грант від Вишеградського фонду на створення інноваційного університету. Отримані кошти підуть на розробку методики, за якою виші України зможуть залучати гроші великого бізнесу для втілення в життя наукових розробок. Наразі всі найвідоміші виші світу працюють за такою схемою. За кордоном вони закріплені на законодавчому рівні. Проте в нашій державі ні схеми, ні самих комерційних проєктів поки немає. Тож Ужгородський університет може стати першопрохідцем у цій сфері. Деталі розповість Роман Сов'як.
Проектом сьогодні в нас нема тут не запрошені.
Наукові розробки нового часу. Кожен великий виш України має свої розробки, котрі би значно допомогли розвивати бізнес чи спростили б життя українців. До прикладу, у сфері IT-технологій, енергозбереженні чи аграрному секторі. Розробки є, та для фізичного втілення потрібні кошти бізнесу. Наразі схеми, аби залучити ці гроші в науку або продати вже готові розробки, в Україні нема, запевняють в Ужгородському університеті.
Наше основне завдання – розробити механізм для можливості такої співпраці, а також розробити каталог пропозицій, тобто тих інноваційних продуктів, які може запропонувати університет. Бізнес буде використовувати наші ідеї і в той же час буде приходити до нас із замовленням. Але для того, щоб така взаємодія працювала, і був написаний цей проект.
Проект «Інноваційний університет» розроблений спільно із вишами Дебрецена Угорщина, Кошице Словаччина та Жешува Польща. Триватиме він 2 роки, а фінансування передбачене у розмірі 35 тисяч євро. Проте всі кошти перераховуються через казначейство, що, як показує практика, може завадити вчасному проведенню проекту. В УЖНУ переконують, за грошима затримки не буде.
Ми всі знаємо, що дійсно є проблеми з казначейством, але я хочу сказати, що ми використовуємо всі методи для того, щоб кошти проходили через казначейство. Тобто ми нерідко звертаємося і самі і до казначейства, до голови представництва нашого закарпатського. І нерідко я звертаюся і до облдержадміністрації. І хочу сказати, що вони завжди стараються йти нам на зустріч.
В результаті проекту буде вироблена схема для залучення інвестицій в українську науку, котру запропонують Міністерству освіти та науки для впровадження в усіх вищих навчальних закладах країни.
Поетичну збірку віршів відомого словацького поета та документаліста Йозефа Лайкерта «Дотики душі» презентували в Ужгороді. Переклад у двомовному виданні зробив закарпатський майстер слова Василь Густі. Новинку разом з автором та перекладачем в обласній бібліотеці презентували редактор Дмитро Федака, автор передмови Сергій Федака, директор видавництва Ярослав Федишин, художник Тетяна Житняк та генконсул Словацької Республіки в Ужгороді пані Янка Бур'янова, яку творча команда визначила як ідейного натхненника проекту. Вірші, які увійшли до збірки «Дотики душі», автор написав 10 років тому після перенесеної важкої хвороби.
Дуже болісно сприймаю таку річ, як переклади, тому що у нас на Закарпатті це прекрасні традиції, які започаткував Юрій Шкробинець, Іван Чендей, Петро Скунць, Василь Басараб, Семен Панько. І практично письменники старшої генерації майже всі перекладали, вони знали мови. Традиції продовжуються, і хотілося б, щоб і інші наші літератори закарпатські теж прилучилися до цієї справи, і щоб після цієї книжки були нові, ну і відповідно і наші твори, щоб йшли до читача словацькою мовою.
«Даруй добро» під такою назвою в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 3 стартував триденний благодійний ярмарок. До 26 листопада школярі, їхні батьки та вчителі продаватимуть кондитерську і сувенірну продукцію власного виробництва. Кошти з продажу спрямують на підтримку закарпатських солдат в зоні АТО, а також для допомоги вимушеним утікачам зі Сходу. Третя школа Ужгорода – одна з перших у краї, яку почали відвідувати діти-переселенці. Сьогодні їх у закладі навчається майже 40, і, зокрема, вони активно долучились до проведення доброчинного свята.
Провести благодійний ярмарок у третій школі Ужгорода – ініціатива учнівського парламенту, а саме міністра традицій одинадцятикласниці Емілії Родман.
У нас было в пятницу школьная веч, на которой мы огласили всем учащимся, что будет такое проводиться. Для меня это было очень неожиданно, то, что дети так с радостью все это поддержали. Они все время спрашивают, что будет, что новое, как они могут помочь вообще. Очень хорошие дети у нас в школе.
Мета ярмарку – зібрати кошти на підтримку солдат у зоні АТО та для допомоги вимушеним біженцям на Закарпатті.
Тем людям, которые делают все для того, чтобы война не пришла к нам на порог. И тем ребятам, которые приехали сюда без учебников, без лишних книжек, без лишних тетрадок и без возможности что-либо купить самостоятельно, потому что у них нехватка сейчас финансов. Жить стало тяжело не только тем людям, которые приехали сюда, жить стало тяжело каждому гражданину Украины. Но все-таки все вместе, я так думаю, мы сможем помочь и нашей стране.
Лише в третій школі сьогодні навчається майже 40 дітей-переселенців. Вони також долучились до ярмарку з власними кондитерськими та сувенірними виробами.
Ми не знали, що і Думали печиво, та ще я зробила, ну, там якусь там прикрасу таку, браслетик. І це все вже купили.
Доклали зусиль до організації благодійного свята і батьки школярів. Пані Олександра, переселенка з Криму, досі часто приїздила на Закарпаття відпочивати з сім'єю. Та через події в державі довелось і переїхати. Жінка каже, організовувати подібні акції потрібно, адже полишивши звичне влаштоване життя, біженці потребують підтримки не лише матеріальної, а й насамперед моральної.
Остались родители, родственники, друзья. Ну, особой возможности нет, потому что все перекрыты телефонные связи, все, только интернет помогает в этом. Родители у нас пенсионеры, немножко другие взгляды уже на это все. Они остались там, они поддерживают. Они почему-то думают, что они вернутся в Советский Союз и думают, что там будет лучше им жить. Мы нет, мы молодежь, мы стремимся к лучшему, к своему, что нам больше нравится, что нам к душе.
Ярмарок триватиме 3 дні. 25 листопада свої вироби представили учні початкових класів, 26-го благодійну естафету продовжать учні середньої школи, а 27-го спільний мистецький аукціон проведуть старшокласники та педагоги.
На уроках історії одинадцятикласники вивчатимуть розділи про Євромайдан та АТО. Для вчителів готують змістовний методично-науковий матеріал про останні події в нашій країні. А для старшокласників – додаток у вигляді окремого параграфа до підручників з історії України. Передбачається, що цей параграф буде стислим, половину обсягу відведуть змістовній інфографіці та ілюстраціям. Відповідні матеріали експерти обіцяють підготувати вже до початку 2015 року. Науковці пропонують податкові зміни. Масштабну реформу у податковому законодавстві готують експерти-економісти та запрошують до діалогу підприємців, аби вже незабаром запропонувати свою концепцію уряду. У чому полягають ці податкові новації, розкаже Олександра Берегова.
Податків, інакше вітчизняний бізнес ніколи не вийде з тіні. Переконані у цьому закарпатські науковці. Вони взялися до реформування недосконалої податкової системи, яка сьогодні закріплена майже у 8 тисячах документів.
Легального виробництва так само практично немає. Урядом пропонується залишити 9 податків. Ми пропонуємо їх скоротити до 5-6 податків. На сьогоднішній день ставки податку так само є різними, тому нами пропонується ввести одну ставку податку, це є 12%.
Реформувати податкове законодавство доведеться і в рамках децентралізації влади, зазначає економіст Володимир Хименець. Залишати податки на місцях – у цьому ще одна перевага нової податкової системи.
Ми маємо на сьогоднішній день таку систему централізовану економічну, коли з кожної заробленої гривні 70 копійок збирається до центрального бюджету.
Тобто всі, без виключення, села, міста, райони, області України на сьогоднішній день повноцінно працюють на державний бюджет. Коли говорять про реформу місцевого самоврядування, в її основу мають закладати політики економічне реформування і реформування податкового кодексу.
За даними експертних опитувань, підприємці готові сплачувати акцизний та земельний податки, соціальний внесок, а також податок на нерухомість. ПДВ має бути скасований, податкова ставка має бути уніфікована, а контролюючий орган тільки один. І з цим погоджуються і самі підприємці.
Де в чому я в цій концепції, може, і не згідний як керівник, ну, в кожного керівника є свої. Значить, я, наприклад, сторонній того, щоб був податок з обороту. Нарешті. І може тоді всі податкової не було би, знали б, що податок з обороту стільки-то процентів платить і все. Але може не кожному. Може на перших порах вона б йшла б диференційована. Частина підприємств вибирала податок з прибутку, частина такий. Ну це треба працювати над цим.
3 грудня науковці проведуть розширений круглий стіл для підприємців та головних бухгалтерів, аби кожен міг внести свої пропозиції щодо змін.
Економіка України, вона виведеться на дефіцит бюджету.
Відтак їх направлять до Кабміну. Експерти переконані, що реформу можна втілити протягом року.
Економити не варто. Спеціалісти рекомендують на зиму перевзувати свої автомобілі. Зимові шини варто використовувати вже при зниженні температури до 7 градусів тепла. Це значно покращить зчеплення з дорогою, що може уберегти від аварій. Проте така заміна резини обходиться в копійку закарпатцям. Чи готові водії ризикувати життям, а чи витратяться на зимові шини, дізнавалися наші журналісти.
Зміна шин може врятувати життя. При температурі нижче 7 градусів тепла вже варто переобути свою автівку, бо при такій температурі літня резина вже не гарантує нормального зчеплення із дорогою. Таку норму навіть хотіли прописати на законодавчому рівні, та поки що це лише рекомендація.
В рамках безпеки Державна автомобільна інспекція рекомендує перевзувати літні на зимові шини, тому що це є безпека руху наша з вами і всіх, хто є учасниками дорожнього руху. Над цим працюють відповідні інститут, фірми, організації, щоб забезпечити безпеку руху і умови властивості шини в зимовий період.
Не обов'язково чекати морозів та снігу, щоб нарешті переобути колеса свого авто. Це варто робити заздалегідь. Частина ужгородських водіїв так і зробила.
Треба ставити, бо дуже небезпечно їздити на літній. Нема гальмівного шляху на літній резині, нема такої сцепки. Так що не обов'язково сніг, щоб був.
Доста, щоб було нижче плюс 7 градусів.
Завтра буде зима, велика зима. По нашому телебаченню сказали, що завтра буде мороз, буде мінус 6. Takže надо взуття на машину дати нормально.
Поки що ні.
Маю там два зимові колеса, буду ставити, мабуть, наперед, бо в мене передньоприводна машина. От, а ззаді, мабуть, вже перебуду якось на літніх.
У мене вже вон, ще коли, ще півтора місяця тому назад. Зекономиш на резині, не зекономиш потім на аварії.
Якщо ви вагаєтесь витратити кілька сотень гривень на зимові шини чи зекономити та їздити на літній гумі, то пам'ятайте, така заощадливість може обійтися дуже дорого. За неофіційною статистикою, у зимовий період аварії частіше стаються саме через погані шини, а не через неуважність водіїв.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й, а також на нашому сайті tisa1.tv. Вдалого вам вівторка і на все добре.